Сьогодні я вас знайомлю з Вікторією Харченко. Вікторії є ще одне ім'я.
Soul Sound.
І що воно означає?
Душа, яка звучить.
Душа, яка звучить.
Звучаща душа.
Як гарно. Сьогодні ми спілкуємося про саундхілінг. Розкажіть, будь ласка, що таке саундхілінг?
Це звучання, яке зцілює, зцілення звуком, зцілення вібрацією. І вібрація співочих чаш, вона проникає в людину, тобто в її абсолютно всі тіла. Тонкі, фізичне тіло. І її звучання – це хвиля, це звукова хвиля. Звукова хвиля не має перешкод, вона проникає абсолютно всюди, якщо людина чує її біля себе. І ця звукова хвиля, вона гармонізує всі наші, абсолютно всі слої. Тобто енергетичну нашу структуру гармонізує, фізичну, розріджує кров. Це вже в мене є докази, в мене є відео, в мене є фотографії, там, де я робила аналізи, <laughs> мені пальці всі обколювали, тому що ми проводили такий експеримент і робили аналізи до звучання, після звучання чаш, бубном, після звучання дримби. І ми бачили на крові, що відбувалося з клітинами і як це впливає, що це розріджує клітини, це заспокоює нервову систему, гармонізує абсолютно, всі структури людини. У людини тоді вирівнюється її емоційний стан, вона приходить в гармонійний стан, потім тіло, м'язи розслаблюються, покращується сон. І інколи буває так, що людина під час сеансу вона може засинати, а може бачити щось, їй може відкриватися щось по її запиту або ще якось. Тобто інколи люди отримують відповіді. Тобто тонкі плани, вони якби відкриті для людей. Вони завжди відкриті, людина буває закрита.
Угу.
А тут людина відкривається для цього, і їй можуть приходити відповіді. І навіть зцілення приходить на фізичному рівні. Зцілюються люди від головного болю, тому що на судини дуже гарно впливає. І навіть на кістки. У мене були два випадки, коли я працювала зі співочою чашею, ставила на коліна, і через кілька сеансів людина починала відчувати вже зміни.
Тому що до цього ногу, наприклад, вона не відчувала зовсім від коліна, а то потім почала відчувати вже.
Угу.
Ну, тобто, от такі дива. Для мене це диво.
І кожен інструмент за щось своє відповідає, так?
Ну, якби не то, що кожен інструмент за своє відповідає, не можу сказати за кожну чашу, але кожна чаша, вона особлива. Чому? Тому що, наприклад, от є тут чаші, да? Оця чаша, наприклад, да? Вона, в ній є вібрації планети Марс.
Угу.
Вона працює з певними чакрами. Ось ця чаша, ну, це я говорю те, що перевіряли на приладах, тобто це не тому, що мені так хочеться, да?
Угу.
А це перевірка даних, і ми вже дивимося, ага, тут є вібрація Марса, тут є вібрація Сонця. Ця чаша відповідає там за, вона більше всього впливає на Сахасрару, це верхня чакра.
Угу.
Ця більше всього впливає на Маніпуру і на Свадхістану. Ця чаша, наприклад, там і ще на якісь чакри впливає. Да? І
Це залежно від самого розміру, так, самих чаш?
це залежить, ні, від розміру залежить їх звучання. Чим менший розмір, тим чаша тоньше звучить, в неї все тоньше і тоньше.
Угу.
Більша чаша, вона трохи нижче звучить. Ще більш низька, більш велика чаша, вона ще нижче звучить. А ця ще й тонкостінна чаша, то ця ще нижче звучить. Тобто звучання залежить від розміру. А не кожна чаша має в собі вібрацію якоїсь планети. Але кожна чаша має вплив на якусь чакру. Ну, а чакри – це наше відображення у соціумі. І це певні органи. Якщо прив'язуватися до тіла, то це тоді зцілення певних органів, ну, або, як мінімум, гармонізація. От.
Відповідно, треба мати всі 7 чаш, щоб на всі 7 чакр <laughs> так вони діяли. Так?
Не зовсім так.
Не зовсім?
Тому що, наприклад, в основному чаші впливають на дві чакри, деякі чаші впливають на три чакри, а деякі, особливо такі малюсенькі, на одну.
Угу.
От. Тому, як мінімум, треба мати, щоб пропрацювати всю свою структуру, мінімум три чаші, але щоб вони співпадали з нашими чакрами. Це мінімум. Бажано ще більше, але не обов'язково 7, тому що, наприклад, оця чаша, вона впливає на дві чакри точно. От.
А в ній зараз є вода, я бачу, так?
Да, <laughs> це спеціально, це такий фокус, це особлива чаша.
Це так має бути, так?
І Оця кількість води, вона дає особливе звучання.
Угу.
<laughs> Якщо хочете, я покажу.
Ну, давайте, показуйте.
Тому що, наприклад, якщо взяти ось цю чашу, і навіть в неї можна теж води налити, але вона не дасть того ефекту.
Угу. Такий цікавий звук. Такий космічний, правда, звук іде. Це якраз вода робить, так?
Да, але це ще залежить і від форми чаші. Це не тільки вода, але завдяки воді.
Дуже гарно.
Це допомагає людині ще більше зануритися в свій внутрішній світ.
А ця вода, що є в чаші, вона не може діяти на нас більше, тому що ми на 70 з лишнім відсотків з води складаємося.
З води. Ну да, ну всі чаші так діють на нас. Всі чаші. Ні, це більше для відключення свідомості.
Угу.
От, ну, або ще глибше занурення в себе. Це такий от ефект. Ну, вона буде звучати довго, тому що <laughs> чим більше чаші, тим довше вона звучить. Чим менше чаші, тим менше вона звучить.
І достатньо доторкнутися до неї, щоб зупинити звук, так?
І тільки взяв її руками, все, вона вже звучати не буде.
Угу.
Тобто чашу треба тримати правильно, треба вміти працювати з чашами. В когось це виходить зразу, в когось ні. От. І чаші, ну, чим більша чаша, тим вона важча. Вони такі нелегенькі зовсім, <laughs> оце ще важче.
Можна потримати?
Там ще ж. Можна і потримати, і позвучати.
Так, важкенько.
Да, важкенька.
Важкенько.
І от, наприклад, різниця є, коли отак от води, да, вібрацію зразу відчувається, вібрація.
Зразу вібрація така йде в руку.
От саме вібрація, вона і зцілює. Вібрація зцілює тіло.
Угу.
Звучання впливає більше на свідомість, на те, щоб розслабитися, відключитися, на психічний стан. А вібрація саме, вона більше всього впливає на тіло, на зцілення тіла.
Угу.
Тому, коли я працюю з людиною індивідуально, я ставлю ці чаші, ну, по-різному, звісно, я ставлю їх на тіло.
А скажіть, а чи можна тоді такими чашами виліковувати, ну, такі недуги в людей, які аутоімунні йдуть, ну, наприклад, пухне коліно в людини, і вона, ніби офіційна медицина, вона не лікує цього.
Угу.
Чи можна таке лікувати чашами?
Скажімо так, воно не навредить, це точно. Я не можу на 100% сказати, що це допоможе, тому що коли я працювала з коліном тієї жінки, я не сподівалася, що буде якийсь результат. Я кажу, ну давай спробуємо.
Угу.
І за 3 сеанси, після 3 сеансів вона не відчувала від коліна вниз свою ногу зовсім. От. І після 3 сеансів вона почала відчувати, що колить в стопі, потім, каже, як такі от прям імпульси йдуть вже по нозі, і потім вже ногу почала відчувати. Але я не сподівалася, я не думала, що якийсь буде взагалі результат. Тому, да, вона відчуває ногу, да, в неї нога болить, в неї артроз.
А зараз вона вже ходить нормально, так? Угу.
Але вона її відчуває, ну, тобто, хоч якось воно покращилося. І я думаю, якщо, скажімо так, працювати можна, воно не навредить. А який буде результат, ну, тобто гарантії, да, ну, ніхто не може дати. От, наприклад, бубен, в нього вібрація зовсім інша.
Це шамани працюють з бубнами, так?
Да, я теж. <laughs> У мене теж є, в мене, до речі, коріння є шаманське. У мене один дід, він з Алтаю.
Угу.
От, тому в певний період воно прокинулося, пішли оці, відкрилися родовий цей канал. І, от. То ми, коли робили аналізи, перевіряли, як впливає на кров, то аналізи чітко показали, шаманський бубен, він покращує імунну систему, він її активізує.
Угу.
І тоді людина, вона така, ну я вам скажу, бубни, вони краще всього виводять людину з депресії, вони дають їй такий, знаєте, поштовх до життя. Зразу так, о, вже жити хочеться.
А чим саме треба бити в цей бубен?
Що?
Рукою б'ється у бубен чи чим?
Ні. Є спеціальна калатушка. Є калатушка, і цією калатушкою вже тоді можна і рукою, але це не барабан. Барабан – це не бубен, бубен – це не барабан, ну, це не музичний інструмент.
Угу. Угу.
Ну, можна використовувати як музичний, просто є просто бубни, як музичні бубни. <laughs> Я вже пробувала <laughs> на такому працювати, але якщо бубен, оця основа – це пластик, це вже не бубен, це просто барабан, який назвали бубен.
Угу.
В ньому вібрації немає зовсім ніякої. Пластик вібрації не дає.
По-друге, його, щоб бубен був дійсно робочим інструментом, його треба правильно виготовляти.
Напевне, з шкіри тварини, так він робиться?
Обов'язково, да, його правильно натягувати, його ще треба ритуально це все там робити, щоб він був таким інструментом, щоб він був інструментом сили, і тоді він буде працювати на благо людині.
І правильно натягується.
А може, це буде просто інструмент.
У мене зразу така картинка бубена, отак б'ють в нього, і одразу танець такий біля вогню.
Я от вам трохи позвучу, щоб ви відчули саме його вібрацію.
Угу.
Таке відлуння йде.
На мене музика особливо якось дуже діє, тому що я оце чую прям нутром, таке в мене все-все аж все відчуваю.
Відчували? Ну, ви вібрацію відчули? Саме вібрацію, да.
Та, звичайно, дуже сильно.
Тому що одне діло звук, а друге діло вібрація.
Угу.
Отой барабан, який називають бубен, який роблять з пластику, а в нього звук класний.
А це пластик, так?
Ні, ви що?
Це якраз шкіра.
<laughs> Так, це шкіра. Я з пластиком ні, не працюю. Я колись спробувала у своїй знайомої, і я відчула цю дуже велику різницю.
Ну, таке прям, таке от дуже сила така є в ньому.
Вібрації немає зовсім. Пластику немає вібрації. Звук є, а вібрації немає. Ви спитали за кількість чаш, кількість чакр. От у мене, наприклад, на даний момент 27 чаш. Звісно, що у нас не 27 чакр, але кожна чаша, вона по-своєму дуже гарно звучить, по-своєму особлива. І в мене є кілька пар чаш, які звучать однаково, абсолютно однаково. Я їх підбирала спеціально для індивідуальних сесій, для того, щоб гармонізувати певні частини у людини.
Я бачу, у вас ніж лежить. Що ви робите ножем?
То теж мій інструмент сили, і то для очистки. Тим ножем не можна різати ні хліб, нічого. Він чисто робочий інструмент для енергетичної очистки.
Людина, яка приходить, чи ви себе чистите перед сеансом?
Ні-ні-ні, для людини, ну, хто приходить і хто приходить з певним замовленням.
Для людини. Угу.
Да, я його не використовую для всіх підряд.
Що у вас ще є цікавого розказуєте?
А ось іще ось такі ще є інструменти.
Да, отакі, з такими інструментами я працюю. Ну, це інструменти, вони ці, це горішки, це природні інструменти з дерева, з горішків, і вони дають таке відчуття, нібито водичка тече.
Угу.
Оці інструменти, ну, в мене їх тут багато, да? Я їх використовую, коли проводжу джем-сесію. Тобто джем-сесія – це збираються, ну, певна кількість людей. І я, наприклад, задаю ритм або бубном, або варганом. От. Всі інші беруть інструменти і починають в ритм основного інструменту звучати. Ну і от такі теж брязкальця всякі можна використовувати. Джем він теж має певну ціль, а не просто, щоб там щось потарабанити. От. Інколи оцей інструмент я використовую теж як інструмент сили для практик, особливо коли треба попрацювати з грошима.
Воно допомагає збільшити потік фінансовий.
Так, да, воно його якби, ну, скажімо так, ті потоки, вони відкриті завжди. Це в нас може щось бути закрите. Да?
Угу.
І от треба пропрацювати себе, наприклад, да? От, а потім вже підключитися до потоку і
Угу.
вже працюємо. Ну і метафоричні карти на завершення, або дзвіночки. Ну, дзвіночки, ці дзвіночки, наприклад, це все з Непалу. Оці всі інструменти, що ви бачите, це все з Непалу.
Ви якось замовляєте це з Непалу?
Да. У мене є там свої канали, скажімо так. От. Я їх використовую, вони теж дуже класно розслаблюють, допомагають відключитися або на початку, або в кінці. Я якби звертаю увагу, що так, просинаємося потихеньку, повертаємося в свою реальність.
А яким чином взагалі проходить ця практика? Людина, я так розумію, вона як в медитації, так? Вона лежить чи вона сидить в цей час?
Да. В основному всі лежать. Спочатку, якщо хтось може сісти, а він потім все одно ляже <laughs> весь.
І людина попадає так в іншу реалію, так? В медитативний стан якраз.
І потім, да, воно настільки, медитативний стан входить, настільки воно розслаблює, що людина може заснути, або просто своєю увагою вона кудись, ну, в інший вимір відлетить, або до неї хтось <laughs> прилетить. От, ну, відкривається, якби, да, розширюється її свідомість, розширюється її сприйняття інших вимірів. От. Потім вона може знову повернутися якби увагою в тіло, потім знову, воно, ну, по-різному, воно буває отак от, так, то так, то туди, то туди, то туди, то туди. Ну,
А як людина взагалі до вас може потрапити на сеанс? Ви не у Львові, правильно?
я буваю у Львові, я буваю <laughs> всюди, всюди, де мене, от куди мене покликали, туди я поїхала.
Де ви взагалі фізично знаходитеся? <laughs> Де вас можна знайти? Ну, але ви в Україні, бо тому що у вас в Фейсбуці пише, що ви десь в Литві живете.
Я зараз вам розкажу. Я оці 10 днів, я була за ці 10 днів в Хмельницькому, я там проводила заняття. В Кременчуці я проводила саундхілінг. Потім в Києві я була. Сьогодні я у Львові, потім буду у Вільнюсі, я в Литві. Певну кількість днів я проживаю в Литві, потім знову в Україні. <laughs> І куди мене позвали, туди я й поїхала. Але гарна новина для львів'ян. Певна кількість чаш в мене буде жити у Львові. Мій гонг і чаші будуть жити у Львові, інша половина буде у Вільнюсі, а от ті, що в Україні, вони можуть новою поштою, у нас є така <laughs> нова пошта, яка може їх пересилати з Кременчука у Львів, зі Львова в Київ.
Тобто вони з вами не їдуть, вони по пошті подорожують, так?
Вони подорожують поштою, тому що вони дуже важкі, а я дуже маленька, тендітна, тому нова пошта допомагає їх перевозити. А от бубен завжди зі мною. Зі мною подорожує, він навіть зі мною в Португалії був.
Ну, він ніби як містить дух тої тварини, я правильно розумію?
Так. І ще не тільки духи тварини, тварина продовжує жити через нього, а тут іще є його охоронець. Так що, от бубен завжди зі мною їздить, я його не відправляю поштою.
Угу.
Він захист дає. Він як той, хто зі мною подорожує, він допомагає в подорожах. І у Вільнюсі, і у Львові, і у Києві.
Коли ви наступний раз до нас плануєте у Львів?
Ну, скажімо так, якщо вийде, то, можливо, 5 січня. Але це, ну, не гарантую, я ще не знаю, якщо вийде. А якщо ні, то я планую, оце вже точно планую, на весняне рівнодення.
22 березня?
Це може бути 20-го, може бути 21-го, може бути 22 березня. От приблизно в ці дні я хочу провести звучання, ну таке, знаєте, містичне, таку, ну, містерію зробити у Львові і в Кременчуці. Тому що там у Кременчуці це моє рідне місто, де я народилася.
Там мене чекають, люблять. <laughs> Може, зайду в Хмельницький <laughs> теж так по дорозі. І у Львові теж. Я дуже люблю Львів, в мене тут багато друзів.
Дякую. Друзі, я залишу всі контакти Вікторії під відео. Обов'язково заходьте до неї на сторінку, на її сайт, знайомтеся і буде вона у Львові, обов'язково приєднуйтеся.
Да. І я обов'язково створю заздалегідь подію. Я завжди буду її виставляти у себе на сторінці, там будуть мої контакти. І зареєструватися – це просто написати мені повідомлення, подзвонити, і все.
<laughs> Дякую, Вікторія.